Так, пішло відео. Так, ми поїхали. Доброго дня, шановні підписники та глядачі YouTube каналу. Так, провів я підживлення озимого часника таким румом. Розкидачав, розкидач мінеральних добрив. Які недостатки по ньому? Коротше, ось так десь. Десь ось такого. Він ось в цю сторону кидає, може десь метр кидає по праву сторону по ходу трактора, а метрів десь е, сім-вісім по ліву сторону. Ну, вісім з половиною навіть. Це треба ось з цією заслоночкою трохи погратися. Перемістити її. Наверно, я думаю, що десь аж сюди ось тако. Аж десь тут того ось. Плохо видно. Десь тут того її поставити треба буде. Це перше що. Друге, непрактично треба зробити буде тягу потім, яку закривати при заході і відкривати, тому що воно сипеться всю дорогу. Диски ось тут не позаварував, воно сюди просипається. Селітра така ось міленька. Ну, тут сотих, напевно, я не знаю скільки даже. Плюс-мінус десь до тридцяти сотих. То я кину сюди півтора мішка. І ось ще залишилося. У мене ось там, ось там є цибулі е, насаджено. Садили вручну цибулю, тут, тут е, часник сівалочкою сіяли. Ось дивіться, як равномірно розсіває. Вручну так не закидаєш. І такий об'єм. Руки будуть боліти капець, напевно.
Так. По цьому ясно. Ну, що воно полегшило умови праці, то полегшило. На п'ять з плюсом даже. Ну що, може, заснімлю там відео на цибулі, як він буде розкидати. Поки дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Так, до побачення.